Вітаю, я Сажнєва Вікторія Леонідівна. У дві тисячі вісімнадцятому році закінчила Херсонський державний університет за кваліфікацією вчитель початкової школи. Восени цього ж року прийшла працювати до Херсонського навчально-виховного комплексу номер тридцять три. Паралельно поступила до Херсонського державного університету на магістратуру. Прийшовши працювати у перший клас, я через деякий час зрозуміла, що це справді моє покликання. Я прагну забезпечити належну освіту та розвиток моїх учнів. Створюю для них комфортне та сприятливе навчальне середовище. Для мене важливо не лише передати учням знання та навички, а й допомогти їм розвивати соціальні та емоційні компетенції, формувати в них ціннісні орієнтації та виховувати гарні моральні якості, а також забезпечити індивідуальний підхід до кожного учня, щоб кожен з них знав, що його потреби та особливості беруться до уваги. Робота вчителем початкових класів дозволяє мені бути творчою та експериментувати з новими методиками та підходами до навчання. Я завжди відкрита до змін та вдосконалення своїх навичок, щоб забезпечити кращі результати навчання для моїх учнів. Саме в початковій школі формується основа знань та цінностей, яка буде супроводжувати учнів протягом усього їх життя. Тому я вважаю, що моя робота вчителя початкових класів допомагає будувати майбутнє нашої країни. Я вірю, що кожен учень може досягти високих результатів, якщо матиме правильну мотивацію та підтримку. Тому я стараюсь створювати в класі добру атмосферу, де учні відчувають себе комфортно та сприймають навчання як цікаву та захоплюючу подорож у світ знань. Сприятлива атмосфера для навчання охоплює не лише традиційні методи навчання, але й новітні підходи та технології. Я дбаю про те, щоб учні не тільки засвоїли матеріал, а й зрозуміли його суть та як застосовувати отримані знання в житті. Таким чином, моя педагогічна діяльність забезпечує розвиток кожної дитини в різних аспектах – академічній сфері, виховному плані та соціальній компетентності. Я дуже пишаюся своєю професією та із задоволенням прикладаю максимум зусиль, щоб кожен мій учень знайшов свій шлях до знань та успіху. І хоча в цьому році першокласники почали своє навчання дистанційно, але ми не здаємося і разом із учнями продовжуємо використовувати та опановувати різні онлайн-інструменти для забезпечення якісного навчання. Працюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Олександри Яківни Савченко для перших-других класів. Так як у моєму класі навчаються діти з особливими освітніми потребами, при розробленні календарно-тематичного планування використовую типову освітню програму для першого класу спеціальних закладів освіти для осіб із порушеннями інтелектуального розвитку. Наше освітнє середовище – це насамперед осередок творчості, досліджень, нових відкриттів та вражаючих експериментів. Територія дитини, яка спонукає мислити, знаходити нові рішення, мотивує та надихає.
В класі створені безпечні та комфортні умови для навчання. Початкова школа відділена від базової школи, навчальний кабінет обладнано відповідно до вимог законодавства та освітньої програми. Кабінет забезпечений інтерактивними засобами навчання та необхідним навчальним обладнанням. В окремій кімнаті знаходяться шафи дітей та кошики для зберігання навчальних матеріалів та їх особистих речей. Прикрашаємо таку кімнату перед початком навчального року фотографіями, зробленими під час відпочинку. Також в цій кімнаті проводимо ранкові зустрічі. В навчальній кімнаті достатня кількість сучасних парт та стільців, які регулюються відповідно до росту дитини. Кожна парта має маркування, що відповідає санітарному регламенту. Із технічних засобів є проектор, ноутбук, принтер, проведений інтернет. За необхідності використовуємо логопедичну чи ресурсну кімнату, як індивідуально для дітей з особливими освітніми потребами, так і для класу. Матеріали та дитячі роботи розміщені на рівні, зручному для дітей. Навчальні осередки допомагають створити певну систему та підтримують порядок у класі. Весь час тримаю з батьками зворотній зв'язок, інформую, даю поради і разом коригуємо наші дії щодо подолання труднощів дитини. Одним із ключових напрямів моєї діяльності є педагогіка партнерства. Я, діти, батьки – це єдине ціле. Дітям дуже важливо відчувати підтримку батьків та їх співучасть. В позаурочний час разом із батьками ми відвідуємо різноманітні екскурсії, плануємо спільні поїздки, участь в ярмарках, спільне волонтерство, а також спільна підготовка до свят. Під час дистанційного навчання беремо участь в різноманітних акціях, флешмобах. За останні два роки брала участь в професійних конкурсах, міський конкурс молодих педагогів Professional Fest, Учитель року, розробила з колегами методичні рекомендації, особливості формувального оцінювання в інклюзивних класах нової української школи від теорії до практики. Веду YouTube канал, на якому публікую онлайн-уроки, також публікую власні наробки на публічних сайтах Всеосвіта, На урок, активно займаюся самоосвітою та здобуваю нові знання. Також підвищую кваліфікацію у комунальному вищому навчальному закладі Херсонська академія неперервної освіти. Провела майстер-клас для студентів Херсонського державного університету, взяла участь у всеукраїнській науково-практичній конференції «Інтеграція науки і практики в умовах модернізації спеціальної освіти в Україні». Ділюся власним педагогічним досвідом на методичних зустрічах із міським об'єднанням вчителів початкової школи. Дякую за увагу, до нових зустрічей!